А, ясно. А, блядь, а звідки ти взялася, гімно, я не розумію. Я не повірю, що воно мене не бачило. От гандон. Я єбав твій рот, блядь, брудний, сука. А сюди зі мною ніхто не тяне, до речі. Давайте я машину спижу і, можливо, тут залутаюся. А, не факт. Бачу, що не факт. Стій! Давай пограємось з тобою в гру, довбойоб, поки там, блядь, чувак позаду нас буде лутатись. Давай. Звучить класно. Звучить охуєнно. Ви розумієте, що он там є чувак? Для розуміння. Он там є чувак. Он там є чувак. Он там, блядь, він лутається нахуй. Он там, блядь, сука, чувак впав, блядь, дебіл! А, ой. А як неочікувано. Як, блядь, неочікувано. Блядь. Оце я подивився чат, якщо що, щойно. Тому проїбав його. Йому там пізда страшно. Ну це видно. Що нахуй? Блядь, ну схуялі ти мене побачив? Єбан. Блядь, до побачення. Яке? Іди ти нахуй. <laughs> Він мене не зміг влучити, блядь, яка це, блядь, каліка. І я, блядь, йому руїню, ахуєнно. А, тут взагалі дроп був, він його лутав. А, і позаду мене тіпок був. Він там був. Там чувак в тому будинку був. Його зараз буде. Ну, очевидно.
Його йобнув чувак, який півдня в зоні сидів просто в будиночку одному. Та, це з кемпа, просто з кемпа чувак вийшов, добрав його. Блять, я міг ти? Бля, єбать, сука, як на ньому кончено стріляти. Блять, Богдан, ти єбанутий? <laughs> Хулі ти такий живучий. <laughs> Блять, як ці стрім снупери паляться, це просто пиздець. Ти такий дивишся в віконечко, і він такий, оба з того віконечка визирає, такий точ-точ знаючи, де ти одразу. <laughs> О, дякую за secret key. Блять, нього X6 приціли, блять, звичайно нахуй. <laughs> Блять, в цій хатинці гандон. З'їбався, ні? Думаю, з'їбався. Ну, звичайно. Поїхали, хулі. Я в масхалаті, вони мене не побачать. Я що, когось збив? Я нікого не бачив. Там трава якась була. Ви когось бачили? Дивно, мені написав одне вбивство, хоча я вроді нікого не бачив. <laughs> Давай вперед, сука. Наді мною чувак. Позаду чувак. Блять, серйозно нахуй. Іди в пизду, тварина. Чекайте, блять, а хто це, блять? Це ж два різних тіпа, блять. Чи мене шиза нахуй? Та, це два різних тіпа.
Блядь, їбать він закинув, та щоб я, блядь, так закинув. Я якщо так спробую зробити, я просто помру нахуй. Бо я сам себе підпалю. Нахуй. Я easy. Навіть не спотів, навіть не відчув його. Хоч би влучати. Блядь, ну іди нахуй! <laughs> Вгадайте, хто з нас трьох бухає. Пішов нахуй. Просто йди нахуй. Просто йди нахуй. Ти нахуй. <laughs> Сука. Зупинитись вирішив, називається. А тут кущ ожив. А. Ясно. Блядь, ясно. Давай, блядь! А, я ж і боком нахуй по конченому став. Я думав, блядь, він з тої сторони, блядь, буде. А тут, блядь, я йому ідеально встав, блядь. А, якщо ця катка не топ. Ну, це точно не соло. Блядь, ну ви розумієте, що, блядь, проти сквада легше грати, блядь, чим проти типів соло? Двох саморез.
Мухтати, сучки. А, сука, забрав таке. Ах. В моменті простіше, бо не чекає за кожним кутком. <laughs> В даному випадку для них був таким я. І цілитись тепер. Та ти йоп! Хто тут сюди холодильник, блядь, поставив? Сука! Я сам собі хуйню зробив їбану. Все, блядь. Він що, в будинку? Те що? Мохтати. З дробашом своїм. Ой, блядь, їбать в тебе модиків, дядь. Так це ж не він. Мене якийсь пісюн в спину бив. Правильно? Та. Ай, бля, яке чмо на мотику. Він просто всіх награв. А, це не мотик, це машина. Ай, він мене був побачив. Бля, серйозно нахуй. Ой, іди ти в пизду. О, от і все.